Доброго ранку, любі дітки. Сьогодні пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається Високий чи Низький. Ось подивіться, жирафа висока, а зебра низька, лелека висока. А горобець низький. Ведмідь – високий? А їжа? Низький, хлопчик високий, а дівчинка низька. Дерево високе, а грибочок низький. Будинок високий, а машина низька. Дітки, А зараз розгляньте картинку та спробуйте назвати, хто високий, а хто низький. Хлопчик який? Високий чи низький? Молодці малята високий. Дівчинка висока чи низька. Молодці дівчинка низька. А горобчик який? Високий чи низький. Молодці, він низький. Жирафа яка? Висока чи низька? Так, вона висока. Ви молодці. До побачення, до нових зустрічей.